Багато років тому, дітки, всі тварини були дикими. Але стародавні люди навчилися їх приручати. Люди дбали про тварин, годували, захищали їх від холоду. Тварини стали домашніми. Домашні тварини, дітки, не просто живуть поруч з людиною. Вони приносять людям користь. Отже, дітки, пропоную відгадати про них загадки. Давайте спробуємо. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців возить. Так, це кінь. Він дуже допомагає по господарству. Кінь – сильна тварина, тому виконує важку фізичну працю. Може перевозити не лише людей, а й різні вантажі. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Правильно, це корова. А яку ж користь приносить корова? Вона дає людям молоко, з якого можна зробити і сир, і сметану, і масло, і багато-багато різних молочних продуктів. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Правильно, це вівця. З їх хутра роблять одяг, а з молока вівці роблять дуже смачний сир. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молоком вас пригостить. Хто це, дітки? Підкажіть. Це коза. Вона також дає дуже смачне та поживне молочко, з якого можна зробити багато різних молочних продуктів. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Так, це свиня. Свиня дає людям продукти харчування.
Гавкає, кусає і в дім не пускає. Правильно, це собака, вірний друг людини. Він охороняє будинок і всіх його мешканців. У нашій бабусі сидить дід в кожусі. Проти печі гріється, без водички миється. Правильно, це котик. Він не лише є домашнім улюбленцем, а й дуже допомагає людям. Котики ловлять мишей. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Правильно, це кролик. Він дає людям продукти харчування. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Так, це віслюк. Він не такий сильний, як кінь, але теж допомагає людям перевозити вантаж. Всі ці тварини називаються свійськими тваринами. Вони живуть біля людини, приносять їй користь, а людина назайм їх доглядає і любить.